Наша промова готова. Сьогодні в гімназії свято. Про нас, гімназистів, слово.
Шановні гості, дорогі учні, ми раді вітати вас у затишному храмі нашій гімназії.
Життя гімназиста мінливе, вирує у світлій оселі. Воно і веселе, щасливе, у світ розчиняє нам двері.
Школа нам це рідний дім, ми ростем мужнієм в нім, тут сягнем вершин наук під ритмічний серця стук.
На перерви, на уроки, крізь дитинство, юні роки, майбуття прямує.
Під небом твоїм калинові пливуть острови, у зелених вітрилах вишневі пливуть заметілі.
Україно, я промінь живий в твоїм сонячнім тілі. Нероздільна земля і небо, нероздільна моя сім'я, нероздільна любов до тебе, дорога Україно моя.
Дружба і наша кров, у єдиній моїй Україні нероздільна моя любов.
І ти, Україно, соборна, єдина, як в лузі калина, як май розцвітай. Дзвони солов'їно, моя Україно, на щастя крилом засівай.
Співай, Україно, цвіти, як барвінок, дзвони голосніш і вітай. За світлою, за світлою долю на вільному полю, на щастя добром засівай.
Сини великої української родини, ще крок, ще два, крізь всі незгоди, стерпімо разом переможно і єдино, і те зерно, що сієш вродить.
Бо сяє сонце золоте і журавлі курличуть, в саду черешенька цвіте, вечерять мама кличе, співають сонячні пісні уся моя родина, бо я вродилась на землі, що зветься Україна. Заквітучі гаї і калини в цвіту лузі, станьмо, браття мої, помолімось разом, друзі, хай молитви слова, немов птахою полинуть, що завжди берегла матір Божа Україну. Любові сповнена земля одна така на світі, тут кожен день зустрічаю я серця добром сповиті. Ми покладемо за мету від малу й до загину, любити землю цю святу, що зветься Україна. Заквітучі гаї і калини в цвіту лузі, станьмо, Солов'ї, помолімось разом, друзі, хай молитви слова, небом птахою молитви, що завжди берегла, Матір Божа Україну.
Заквітуча радіє і вся родина в українськім полі, зерна добра і щастя завжди сіє, і вся родина вчитись в українській школі.
Виринає з красенів дерев, старовина, кам'яна будівля, виплеканий з вікових джерел, рідний дім наш гімназійний.
І не злість, а радість тут живе. Пісня українська скрізь лунає, і мов квітка веселкова цвіте, щастя і повага тут панує.
Мами ще нема з роботи, на мені усі турботи. Я вечерю подаю, пританцьовую. Ось вам чудо горщик, а у ньому борщик, ось вам горщик повний вщент, раптом горщик шкереберть, круг верть, замість просто вщент. Я сміюся, веселюся, наша мами борщ бабуся.
Джерело, тут століття майже все зуркочить, і вабить молодих краян воно, і хоч ранні воду скочить. Пливемо дружно й завзято, долаючи дороги знань. Попереду ще так багато того, що треба нам пізнать. Увага! Мить святкова вже настала. Життя, як кажуть, чистий лист. Рука дитяча написала. Сьогодні став я гімназист.
Нехай же свято урочисте, твоїй душі завжди бринить. Плекай добро наш гімназисти, зупини цей час на мить.
Україно, страдниця свята, затужним під яскравими зірками, за княжими і козацькими віками, за світу, за язичницькі свята.
Годі, браття, сумувати, годі сльози лити, буде рідна Україна піснею радіти. Будьмо разом, станьмо вколо, як одна родина, щоб не плакала ніколи ненька Україна. Будьмо разом, станьмо вколо, як одна родина, щоб не плакала ніколи ненька Україна, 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 ти як пісня солов'їна, Україна моя нене, ти одна така у мене. Україна, Україна, ти як пісня солов'їна, Україна моя нене, ти одна така у мене. Годі, браття, сумувати, підіймемо стяг, хай калини білі квіти додають наснаги.
Де діти з семи до вісімнадцяти років вчились читати, писати, грати на музичних інструментах та рахувати.
Велику увагу приділяли героїчній літературі та особливо спорту.
Філософ Платон заснував свою гімназію і на, на честь героя Академа. Так її й назвали – Академія.
Грецький філософ Аристотель побудував школу в Афінському лікеї, яку назвав Лікей.
На Україні гімназії з'явились вперше в дев'ятнадцятому столітті. Так у Києві з кінця дев'ятнадцятого століття існувала приватна гімназія «Колегія» Петра Галагані.
А наша рідна гімназія розпочала свою історію з дві тисячі четвертого року. Оберігає, оберігає гімназистів свята Анна.
Святковий світлий час, щоби клятву гімназиста зараз кожен дав у нас.
Хай клятву почують всі води, і сонце осіннє, і земля, бо гімназія рідна ростить нас на славні і творчі діла.
Що нині воєдино, достойним бути прийдешніх віків, оберігати традиції родини.
Чи присягаєте перед майбуттям здобуть знання для праці та наснаги?
Служити людям всім своїм життям.
Тож хай Господь благословить присягу.
Що найвищими цінностями особистості є чесність, порядність, відповідальність, висока духовність, повага до закону і держави, любов до батьківщини.
Керуючись загальнолюдськими цінностями і чеснотами, усвідомлювати себе невід'ємною частиною громади княжого міста Лева, підтверджувати причесність до свого народу, сильного, мудрого і великого, підтримувачи звичаї та традиції України, зобов'язуюсь.
Бути гідним громадянином своєї держави, носієм культури народу України, утверджувати повагу до державної символіки.
Оволодівати передовими науковими знаннями світової та вітчизняної наук України та інших держав.
Критично ставитися до особистих якостей та поведінки, постійно працювати над самоудосконаленням, самоосвітою, самовихованням, розвивати творче мислення та особисті здібності й таланти.
Ставитись до поваги до батьків, вчителів, товаришів та наставників та людей похилого віку.
В особистій поведінці, у стосунках з людьми бути зразком чесності, чемності, тактовності, зовнішньої охайності та внутрішньої дисциплінованості, культури спілкування, зокрема мовної.
Бути готовим до самостійного життя в дусі та взаєморозуміння.
Виявити стійкість, е, виявити стійкість, виявити стійкість, принциповість.
Неухильно дотримуватись вимог статуту гімназії, правил внутрішнього гімназійного розпорядку.
Повсякчас бути готовим власною працею покращувати матеріальну базу та естетичний вигляд гімназійних приміщень.
Стверджувати і відстоювати честь і гідність гімназії, сприяти зростанню її іміджу.
Благослови, пречиста мати, хай ваша ласка нам поможе щасливо у гімназії навчатись.
Вельми шановні пані директор, адміністрація, батьки, дорогі гімназисти. Сьогодні починається той в ваше, вашому житті початок цього частини життя, гімназійного життя. І тому хотів би сьогодні для вас побажати, щоб, окрім того, що ви тут говорили, правда, обіцяли, що будете вчитися, адже ви сюди прийшли найперше здобувати знання. Але окрім того, пам'ятаємо, що ми, окрім того, що вчимося, вчимося разом. Тим разом творимо спільноту, творимо, ми тут пише, написано наш дім, нашу родину. І тому важливо для наших таких добрих відносин, доброго навчання навчитися один одного поважати, цінувати, любити, найперше своїх вихователів, вчителів, поважати їх, слухати їх і, звичайно, що цінувати і поважати один одного. Коли комусь є в нашому е, класі, серед наших знайомих, можливо, не дуже добре, не дуже гарний настрій, допомогти йому підняти цей настрій, посміхнутися, порадити, щось гарного розказати, щоб цей день, який ми проводимо, провели всі в гарному і доброму почутті. Тому сьогодні теж особливо в цей день, переддень свята Покрову Пресвятої Богородиці, хай Пресвята Марія, Діва, бере вас під свій покров, під свою опіку і провадить вас в вашому цьому житті гімназійному. Зараз помолимося молитву за благос... на благословення. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господеві помолімся, Господи помилуй. О Пресвята Владичиця наша Богородице, прийми наші дари, які тобі єдині належать від нас, недостойних твоїх слуг. Ти є вибрана зі всіх поколінь, ти стала вищою від усього творіння небесного і земного. Тому через тебе Господь Син був із нами.
Тому ти є блаженною на всі часи, світліша від херувимів і чесніша від серафимів. І нині тебе благаємо, Пресвята Богородице, не переставай молитися за нас, недостойних слуг Твоїх, щоб ми позбулися всіляких хитрощів та підступів лукавого, та щоб збереглися неушкодженими від усякого отруйного нападу диявольського, але молитвами Твоїми аж до завершення життя нашого збережи нас неосудними, щоб ми, захищені Твоїм заступництвом і допомогою, засилали славу, хвалу, подяку і поклін у Трійці єдиному Богові, Творцю всього, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Благословення Господнє нехай зійде і перебуває на вас в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Шановні батьки, вчителі, отже, сьогодні урочисто ви дали клятву. Той, хто не дотримується клятви, хто? Зрадник. Зрадник. Правда ж? Я дуже сподіваюся, що ви будете дотримуватись тої клятви, яку ви сьогодні урочисто дали. Якої клятви? Бути гідними людьми, бути патріотами, бути чесними. І ще ви обіцяли зросте, що, підтримувати імідж гімназії. А це означає, що ви завжди маєте носити форму, пишатися своєю формою. Коли ви в формі з'являєтесь на вулицях нашого Львова, ви повинні себе так поводити, щоб львів'яни казали, оце гімназисти, вони вміють себе поводити. Я сподіваюся, що ви будете гарно вчитися. І тих сім років, які ви проведете в стінах нашої гімназії, будуть днями, які поповнять ваші знання, днями, які ви здобудете дружбу, днями, які будуть приносити вам радість і щастя. Я сподіваюся, що до того моменту, поки ви закінчите нашу гімназію, Україна вже буде мирною і процвітаючою. Я бажаю вам зростати дуже яскравими, дуже щасливими і дуже гідними людьми. Вітаю вас у нашій гімназійній родині.
Наші старання. Ми хочемо дуже війти до храму науки і єднання.
Ми обіцяємо виконувати усе, що в клятві було сказано, щоби ніколи і ніде не підвести гімназію.
Я присягаюсь, матінко моя, твої і батька виправдать надії, правдиво й чесно пронести ім'я і не заплямить роки молодії.
Нехай сім'я не перестане ніколи, бо для кожного з нас це безцінна школа. Нехай розлучень зовсім не буде, бо сім'ї виростають відповідні люди. Нехай сльози дітей будуть тільки від щастя, бо міцній сім'ї завжди все вдасться, коли поруч рідні буде легша дорога, бо сім'я в першу чергу це є задум Бога. І сім'ї у житті у нас все починається, і родинне життя у державі вплітається. Якщо дружба і любов разом йдуть воєдино, то міцною і сильною буде країна. Тож ми голосно просимо маму і тата нас любити і майбутнє разом будувати.
Ми пройшли крізь роки негаразді, ми здолали безліч перешкод, але попри все ми будем разом, бо один величний ми народ. Нас єднає пісня солов'їна, що звучить у душах і серцях. Доля в нас одна і батьківщина, у майбутнє знає вірний шлях. Браття, всі єднаймось, міцно обіймаймось, гей! Ми одна родина, гарна і щаслива, тут зібрались нині ми одна сім'я, гей! Пісня в нас крилата, душа багата і єдина мати Україна. Будьмо щедрими до всіх навколо, запросім гостей до себе в дім, і не буде в нас біди ніколи, хай благословення буде їм. Бережімо українську мову, наче рідну матінку свою, щоб сказати сокровенне слово, Україно, я тебе люблю. Браття, всі єднаймось, міцно
Ми одна родина гарна і щаслива, тут зібрались нині ми одна сім'я, гей, пісня в нас крилата, душа багата і єдина мати Україна. Є пісень багато не переспівати, та у нас усіх є одна земля. І єдина пісня, і єдина мати, любов Україну, ластівко моя. Нехай пісня лине понад Україну, від Карпат зелених і до крут Дніпра. України діти, як весняні квіти, тягнуться до сонця і добра. Пісня нас розбудить, як зоря ранкова, понесуть її в небо журавлі. Наше рідне слово, нашу рідну мову, колискову пісню матері землі. Нехай пісня лине понад Україну, від Карпат зелених і до крут Дніпра. України діти, як весняні квіти, тягнуться до сонця і добра.
На щастя, е, на щастя за славами козацького роду примушують славу дідів і батьків.
Гімназія, тут віра й надія, тут світло й тепло, і серце радіє, як неньке крило. Гімназія рідна, і в ній майбуття, а чесність і гідність – це шлях у життя. Гімназія – мій дім, моя родина, моя маленька рідна Україна. Ти іскри радості даруєш нам, порив незвіданим думкам.
Колиска доброти і любові, єдина пісня тут у кожному слові, бо ми один, одна єдина родина, бо ми маленька рідна Україна, несемо розум і добро ми в світ.
Щоб не забув ніхто наш український рід, нехай тисячоліття проминають, а ти стояла, стій через віки, гімназія, хай нам твій стяг засяє усім на довгі роки.
Славенно будь, країно, та, що на твоїй землі чудовій квітує юність, доброта в окриленій своїй обнові.
Благословенна земле будь, що дала крила журавлині, на все життя у дальній путь маленькій та міцній людині.
Нехай висвічує блакить, для крил дає свого простору, бо це гімназія, то лиш маленька мить, а потім далеч неозор.
В житті в нерозкритій книзі сторінок безліч є, також писати мусиш і ти життя своє.
Пиши не чорнилом, а полум'ям душі, ти рідну Україну для щастя бережи.
Гімназія, свої почуття всі тобі віддаю до останку. Ось моє життя, сповнене ніжного болю. Ось душа моя, з вірою, честю й любов'ю, з надією бачити щастя твоє.
Є у мене талант, я його віддаю до останку. Є знання, я його до краплини несу.
Всі ми хочемо відкриття зробити, щось своє, в науці віднайти. Нехай душі наші не черствіють, а в помислах не буде зла.
Хай наші задумки і мрії народжують прекрасні діла. Хай ще малі ми, та здолати зможем усе покладене на нас.
Певні будьте, станемо спроможними не поганьбити гімназійний клас.
Це дитинство, миті радісні чудові, це пісні, що повні щастя й доброти. Це дитинство, райду барви кольорові, це дитинство, і звичайно, як і ти. Всі люди у цілому світі, хай дружбу бережуть, нехай завжди сміються діти, і в мирі всі живуть. Нехай сміються діти, завжди сміються діти, завжди сміються діти.